Про зникнення літньої жительки села Білої Криниці до Радомишльського відділення поліції повідомила її дочка. За словами заявниці, 77-річна бабуся пішла до лісу збирати шишки і не повернулась. Оскільки часу залишалось обмаль, за справу взялися правоохоронці, військовослужбовці місцевої частини та односельці. В результаті трьохгодинних пошуків 77-річну зниклу бабусю знайшли. Старенька жива й неушкоджена лежала під деревом. Внаслідок загального переохолодження бабуся не могла рухатись.
Коли ми на карті визначили місце, де необхідно її шукати, вже висунулися безпосередньо на місце, вже почали розставляти цю цепочку і знайшли сліди. Які були сліди на людину, яка самостійно пересуватися майже не могла вже. Сліди були, так можна сказати, в кавичках, кволі, ну, пересувалися. І ми вже за кілометр півтора по цим слідам, випав сніг, по снігу знайшли бабушку.
Пішла не на Білу Криницю пішла, далі <laughs> намокла, да. Які там шишки вже. А у нас кожен год лісники заказують, приїжджають до хати і забирають. І прошлі годи <laughs> такого. Заказують 6 рублів кілограм.
До приїзду медиків пошуковці надали старенькій необхідну допомогу. Жінка каже, що дивом залишилась живою і дякує всім, хто відгукнувся на її пошуки.